Якось в кафе за чашкою кави розмовляли дві подруги. Одна одній каже: знаєш, я не можу довго спілкуватися зі своєю матір'ю. Я коли до неї зателефоную, то постійно чую якісь звинувачення, постійно чую одне і те саме по кілька разів, вже це чула, але знову і знову це чую. І стараюся якось уникати розмов з мамою, тому що, ну, справді мушу тобі признатися чесно, вона мене якось дратує. Знаю, що це неправильно, але я інакше не можу. Тоді друга подруга каже: знаєш, а в мене все навпаки. Я дуже часто провідую свою маму, я ділюся з нею своїми радощами, своїми е, труднощами, е, питаю в неї поради. Е, дуже часто так в неї перебуваю, в її присутності певний час, і мені це приносить якийсь такий спокій, розраду. Тоді та перша подруга каже: знаєш, подруго, мені дуже далеко до тебе. Я так не можу, як ти, і тому дійсно я подивляюсь, що ти можеш так ставитися до старшої людини, навіть коли вона є твоя матір. І тоді ця друга подруга каже: знаєш, я нічим не краща за тебе. Знаєш, де я провідую свою матір? Де? На кладовищі. Вона померла. І тільки після її смерті я почала цінувати її. А колись подібно, як ти, мене так само дратували її розмови, я так само не хотіла слухати про одне і те саме. Вона була прикрою, я уникала її товариства. Але тільки коли мама померла, я зрозуміла, як мені її бракує. І після того, як розійшлися ці дві подруги, ця перша подружка зателефонувала на роботу і каже: я хочу звільнитися сьогодні на один день, мене сьогодні не буде на роботі, тому що цей день я хочу присвятити своїй матері. Цінуймо батьків, цінуймо матерів, поки вони є живі. Тому що важливість їхньої присутності в нашому житті, якими би вони не були, інколи дійсно, як старші люди, вони можуть бути прикрі, вони можуть нас нервувати, але вони є для нас найдорожчі. Тому цінуємо батьків, знаходьмо можливість їх провідувати, знаходьмо можливість принаймні зателефонувати до них раз на день, спитати їхні справи. Вони цього дуже чекають. Вони про це не скажуть, але вони цього дуже чекають. Вони потребують нас. Тому цінуймо батьків, поки вони є живі. Амінь.